За мотивами п'єси, що шокувала світ. Піт!
Що? Чого ти хочеш?
Бачитись з тобою.
Як ти мене знайшла?
Ти змінив ім'я, проте це було нескладно.
Все добре, Піт.
Так, все добре.
Давно ти одружений?
4 роки.
Бідолашка, гадки немає, за кого вийшла. Я про тебе нічого не знаю.
Слухай, ти була просто донькою сусіда.
Куди ти пішов? Чому мене покинув? Рею, ти чуєш мене? Я була дурною закоханою дівчинкою.
Як забути минуле,
Це моє життя. Я повинен був боротися. Я все втратив.
якщо воно не відпускає тебе?
Ти колись згадував про мене?
Мені вистачало проблем.
Та ти що, яких?
Я припустився найгіршої помилки у житті.
Про мене пліткували, показували пальцями. Батько шукав тебе. Хотів розшукати і вбити.
Дай сюди!
Ні.
Руні Мара неймовірна. Трилер, від якого перехоплює подих. Один з найрезонансніших фільмів року.
Я не хотів тебе образити.
Номінантка премії «Оскар» Руні Мара, Бен Мендельсон, Різ Ахмед.
Вижени її.
Рею! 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 Рею!
Уна.